Усе почалося не тоді, коли впала з неба зірка, не тоді, коли скресла крига чи вдарив перший грім. Почалося тоді, коли в очах людей зник блиск, коли мати перестала благословляти дитину перед сном, коли хліб почали їсти без подяки. Саме тоді, серед чорнозему і втомленого неба, у хаті, забутій Богом і владою, прокинулася стара, та, про яку казали, вона не з нашого часу. Звали її Пелагея, але ніхто давно не кликав її на ім'я. Казали просто «відьма стара, немовчазна, остання». Жила вона між двома світанками, один для людей, другий для душ. І саме в ніч, коли тричі завили собаки, а вітер повернувся з півночі, вона встала, дістала зі стелі вузлик зі старими знаками і заговорила не до когось, до світу, до неба, до того, що слухає навіть коли мовчить. Він попереджав, сказала вона, тричі, через воду, через кров, через дитину. Але ніхто не слухав. А тепер буде інше. Не крик, не буря, не вогонь, а сльоза, така, що спалить душу. Вона бачила, що прийде день, не за літом, не за календарем, не в неділю і не в п'ятницю. А тоді, коли люди відвернуться від себе, коли дитина, побачивши небо, не впізнає кольору, коли чоловік поцілує ідола, а жінка заговорить словами, яких не знала її мати. У той день, сказала вона, в небі буде тиша, але в серцях грім, і кожен відчує, що щось прийшло, не смерть, не кінець, а правда, така, що виколупає очі тим, хто не хотів бачити. Вона тримала в руках камінь, чорний, шершавий, з отвором посередині. Крізь нього вона бачила те, що не бачать очі, міста, що стояли, як примари, людей, які сміялись, але були порожні. І над ними хмара, яка не рухалась, а дивилась, так саме дивилась, бо то був не дим, не пил, не дощ, то був знак. Цей знак, мовила вона, є відповіддю на всі питання, які ніколи не ставили, на всі молитви, в яких не було душі, на всі мовчання, коли треба було говорити. Вона не мала сили, як царі, не мала влади, як судді, не мала зброї, як генерали, але мала голос, якого не можна було забути, бо той голос ішов не з рота, а з глибини, де сплять імена предків. І коли вона говорила, навіть ґрунт тріщав. Плачуть, коли втрачають. Але цей плач буде інший. Він прийде до тих, хто думав, що виграв, до тих, хто сидів на троні і рахував чужі життя, до тих, хто сміявся, коли горіли хати. Бо в цей день не бідні ридатимуть, а сильні, і не від болю, а від сорому.
Бог, казала вона, мовчав довго. Дивився, як люди перетворюють святе на прибуток, як з хрестів роблять знамена для війни, як з молитов гасла для натовпу. І він терпів. Бо любов довго терпелива, але не вічна. І коли його терпець урветься, впаде не кара, а дзеркало. Люди побачать себе і не витримають. У цей день, повторила стара, кожен стане сам перед собою, без пастви, без лідерів, без масок, і тоді стане ясно, хто людина, а хто тінь. І від тієї ясності заплачуть мільйони, бо не буде більше куди тікати. Вона бачила, як в одній із країн, що забула смирення, зупинився час. Літак завис у небі, хвиля не впала на берег, люди застигли, і тільки душі йшли далі. Бо Бог поклав руку на годинник і сказав «Годі!». І саме це було початком. Не війни, не зради, не смерті, а очищення. Хто думає, що це казка, не дочекається, хто сміється і стане немим. Бо цей день не прийде для розваги, він прийде як хірург, без жалю, але з точністю. Її очі були як ніч без зірок, її руки як коріння старого дуба, а голос як вітер перед бурею. Люди, що були поруч, мовчали. Навіть ті, що прийшли, щоб глузувати, стояли в землі, наче вросли, бо кожне її слово було як цвях у серце, болюче, але справедливе. «Бог не мстивий», – сказала вона, – «але справедливий. А справедливість – це не завжди радість, це рівновага. І коли її порушено, буде хитання, як маятник. І в той день, коли всі заплачуть, то не буде слабкість, то буде баланс». Вона впала на коліна, не від слабкості, від тягаря, бо тримати істину важче, ніж хрест. І коли її чоло торкнулося землі, над хатою зашумів вітер, якого не було в прогнозах. Собаки вили, діти прокидались в один час, а над горами зависло світло. Не сонце, не місяць, не блискавка, щось інше, щось, що дивилось і чекало. І тоді Пелагея сказала востаннє: «Цей день вже тут, не в даті, в диханні, в кожному серці. Якщо в тобі ще є хоч крапля правди, ти відчуєш його, не по годинах, по пульсі. І якщо плакатимеш, не соромся, бо сльоза твоя не поразка, а знак, що ти ще живий. А мертві не плачуть, вони мовчать». Але не всі плакатимуть однаково, бо одна сльоза – то жаль, а інша – прозріння. Одна падає на землю і сохне, як нічого не варта, а інша росте, як зерно, І в ту мить, коли очі наллються водою, кожен покаже, що в ньому живе – зло чи прощення. Саме в тій різниці і буде суд. Не той, що в храмах, не той, що в книгах, а глибинний. Суд між собою і совістю. І буде він короткий, без адвокатів, без свідків, без відтермінування. Бо в тому дні жоден обман не встоїть. Ніхто не заховається за обличчя, за титули, за погони влади, бо з кожного зірвуть усе, як вогонь знімає шкіру з дерева, і залишиться тільки душа, а душа не бреше. Я бачила, як проростає тінь. Вона йшла зі сходу, але не з країн, не з армій. Вона йшла з вуст. Бо найбільша отрута не в отруті, а в слові. Одне слово вбиває більше, ніж стріли. І ті, хто кидав слова, наче копійки, сміючись, що ніхто не чує, ті перші й упадуть. Бо слово – то стріла, яка завжди повертається. І тоді, коли з'явиться у небі рваний знак, як кривава долоня, саме слова почнуть рвати небо. І замість молитви – крик, замість слави – каяття. Але буде вже пізно. Бог не глухий, але він слухає довго, дає шанс за шансом. І кожен той шанс, як свічка. Але коли їх гасиш власними руками, не чекай світла. У той день, що прийде, нічого вже не розпізнати очима, бо все буде навиворіт. День, як ніч, друг, як зрадник, прапор, як саван. І навіть повітря буде пахнути не травою, а страхом. І тоді вийдуть ті, кого вважали мертвими, не з гробів, з пам'яті, бо всі помилки повернуться в обличчях, і кожен муситиме обійняти те, від чого втік. Але найбільший плач буде не через втрату, а через усвідомлення. Усвідомлення, що втрати не було б, якби не гордість. Бо гордість – це диявол в шовку. Вона м'яка, як ліжко, і глибока, як могила. Вона шепоче: ти правий, ти сильний, ти краще знаєш. І люди йшли за тим голосом, не знаючи, що йдуть у пастку. І ось тепер, коли прірва вже дихає, їм кажуть: плачте. Але не всі можуть, бо серце, яке замерзло, не дає сліз, а без сльози немає життя. Я бачила їх, тих, хто плакав і тим самим врятувався. Їх небагато, вони прості, не носили ні медалей, ні золотих перснів, але кожен з них мав у собі щось, що тепер втрачено – співчуття. І ті душі світяться, як жаринки серед попелу. І саме на них дивиться Бог. Не на тих, хто хреститься голосно, а на тих, хто мовчки поклав себе на жертовник любові. Їх небагато, але через них ще тримається небо. У той день, коли мільйони заплачуть, небо не стане червоним. І земля не трісне, не буде чудес, буде тільки правда. Суха, як порох, пряма, як ніж, і вона пройде крізь кожного. І тільки ті, хто витримає, залишаться. Не всі витримають. Бо легше жити у сні, ніж дивитися правді в очі. А правда вбиває тих, хто звик брехати. І вона врятує тих, хто хоч раз в житті сказав собі «я помилився». Ті, хто керували цілим світом, схилять голови. Бо зрозуміють, що вся їхня влада – лише піна на хвилі. І ця хвиля вже йде. Вона несе очищення, не смерть очищення. Але той, хто тримається за багно, не випливе. І перше, що буде втрачено, це гординя. Бо тільки на колінах можна побачити небо, а ті, хто стоїть над усіма, не бачать нічого, крім себе. У хаті моїй тремтіли стіни. То був не вітер, то була пам'ять, бо все, що було колись, повертається. І голоси тих, кого забули, піднімаються, як туман. Вони не кричать, вони шепочуть, і їх шепіт проникає в сни. І діти, народжені в час темряви, вже несуть у собі світло, але тільки якщо ми не загасимо його страхом. Я казала, Бог розгнівався, але гнів його не як у людей. Він не кидає блискавок, він повертається спиною, і тоді світ гине сам по собі, без вогню, без меча, бо найстрашніше – жити без Божого погляду. І зараз ми стоїмо саме там, на межі. Один крок – і пітьма, один подих – і безодня. І все ж у цьому страхові шанс. Якщо хоч один підніме очі і скаже «прости», почнеться рух. Бо Бог не чекає покаяння з телевізора. Він чекає тремтіння, того, що не грають, того, що йде від п'ят до голови. І в тому тремтінні спасіння. Якщо ти ще здатен затремтіти, ти ще живий. У день, коли мільйони ридатимуть, піде дощ, не з неба, з душ, і він змиє все, що було намальоване нещирістю, і залишиться лише те, що справжнє. А справжнє не гучне. Воно, як кістка, болить, коли зламана, але тримає форму. Саме тому зламаються ті, хто був порожній, а виживуть ті, хто мав стрижень. Я казала, що плакати будуть усі, але не всі зціляться, бо сльоза – це тільки двері. А пройти крізь них треба самому, і там, за дверима, кожен буде один. І коли не буде поряд вчителя, священика, рідного, лише тоді ти пізнаєш свою істинність. І якщо в той момент згадаєш хоч одне добре діло, цього вистачить. Бо одна добра справа важить більше за тисячу порожніх молитов.
Я сиділа біля вогню і бачила, не очима, відкривалося те, що не відкривалось навіть пророкам. Я бачила день, коли весь світ зупинився. Не війна, не катастрофа, а щось більше – зупинка часу. І в цій зупинці народився звук, схожий на дитячий плач. Але той плач був всесвітом. І коли він облетів землю, люди почали згадувати, хто вони. І в цій згадці почалося нове. Це прийде не завтра, не через рік. Це вже почалося, бо ти читаєш це не просто так. І якщо серце твоє стислося, значить, воно ще живе. І якщо сльоза стоїть, але не падає, значить, ти ще тримаєшся, а коли вона впаде, не бійся, це не кінець, це народження, бо в день, коли мільйони заплачуть, небо не засміється, але послухає. І якщо хоч одна сльоза буде щирою, він повернеться. І тоді ми знову станемо не натовпом, а народом, не вівцями, а синами, не мовчунами, а живими. Бо життя – це не тіло, життя – це здатність відчувати, а той, хто відчуває, ще може бути прощений.